Вітаю, любі друзі! Я рада вас вітати на каналі Українці в Німеччині. Я вже вам показувала шорт з ось цим красенем. Це у нас новий гість. У нас тут висить годівничка для білочки взимку, ми підкладаємо їжу, та і зараз підкладаємо, та й в основному птахів підгодовуємо. От він це зрозумів і прилітає до нас постійно. Чи поснідати, чи пообідати. Такий він красивущий, це просто душа радіє. Любуємося, до того ж він, мабуть, чийсь, тому що лапка в нього закольцована. І, як бачите, він не боїться людей. Лякається диких птахів, його часто ганяють галки, сороки, але постійно прилітає. Я не бачу, щоб він десь ночував поблизу, більше мені здається, що десь поряд. А ми поговоримо про ось цю кирпичинку-цеглинку. Вона вас зацікавила, а все дуже просто. У Мишка в цьому році випускний. І у дитсадочку, він у них новий, зробили нову таку традицію. Діти, які йдуть у школу в перший клас, роблять собі ось таку цеглинку, яку хочуть, розмальовують, як хочуть. Ну, як зрозумієте ви, що нам потрібно було це дуже швидко робити, бо то забули, то не встигли. Сушимо ось так. Хоча час потім, як вияснилося, ще був, і можна було не спішити. І це перша цеглинка, яка закладається у виховання і освіту дитини. Мишко малював квіточки, мама допомагала писати ім'я, і це, як ви розумієте, що це обов'язкове ім'я. Дуже така цікава традиція, я рада, що ми взнали про неї. А це наш випускник вдягається на свій випускний перший. Для нас це дуже незвично, ви розумієте, чому я так кажу. Зранку діти їздили у Рідберг, там є прекрасний парк і є атракціони саме для дітей, є дні, які виділяються для дітей, там просто дитячий рай. А після обід починається свято у садочку. Ось так оформлений був двір. Дуже по-простому були приготовані дітям смаколики, це і желе, і салатик якийсь. Все проходило не при такій довільній обстановці, дуже дружелюбно. Знімати, звичайно, не можна, але як не зняти ось цей момент виходу дитини із садочку. Старша сестричка плаче, бо вона не встигла оглянутися, як братик виріс. І в нього починається новий етап – шкільне життя. Що ж, бажаємо йому щасливої дороги.
І ви пам'ятаєте цей шортс про полуницю, яку я їздила сама, збирала на ось цьому полі. Це біо полуниця, біополе. Дуже смачна. Я жалкувала, що приїхали вже пізненько. Дуже багато полуниці, яка вже перестигла, достатньо велика. Просто жаль, не встигають люди збирати. Тут можна назбирати скільки хочеш, ціна в половину дешевша, скажімо так, простіше. Я зробила, бо в мене була давно мрія показати вам мармелад. Це так називається варення в Німеччині. Дуже люблять тут бутерброди із варенням, Brot mit Marmelade. І що ж робимо? Полуничний мармелад. Руки, звичайно, після цього дуже симпатичні, але не страшно. Головне, ми маємо ось таку смакоту. Буквально декілька хвилин ми назбирали, точніше я назбирала це. Потім все це вибирала, як бачите, найкращу, найсимпатичнішу. Швиденько почистили і будемо готувати пюре на варення. Користувалася, як ви бачите, я швидко так робила записи, трішечки просто показати хочу з отаким саме цукром робити. Він розрахований три до одного, тобто на три кілограми полуниці потрібно кілограм цукру. У мене було півтори кілограма, бо пів кілограма цукру. Буквально три хвилини закипіло, і в мене є ось такі три баночки мармеладу. Тепер найсмішніше. Баночок то тут немає, я ж то спочатку роблю, а потім думаю. Ну, в результаті довелося у швидкому такому темпі витягувати, де були в нас баночки, доїдати швиденько огірочки, звільняти. І поки я надумала показати, яка вийшла пінка, то її вже показувати було, ну, нічого. Дуже-дуже смачнюща. Ну, як бачите, ми продовжуємо любуватися нашим, уже нашим голубом. Мені так хотілося вам показати ось цю його, не знаю, чи шапочку, чи корону на голові. І все хотіла його, щоб дуже близько вам показати для цього, щоб підійти. Ну, просто красень. Такий гарнюній, не боїться ось найближче, практично за декілька кроків від нього ми.
Знімаємо, це просто-просто красень. Тепер він, коли бачить, що немає ось так розсипаної їжі, він поглядає на двері, чи не йдуть йому насипати. Як же так забули його погодувати? Не знаю, можливо, його випустили, він заблукав, не попав додому. Але він у нас щодня, можливо, він вилітає щодня гуляти, їх випускають. Хоча він би дома тоді, можливо, можливо, в нас смачніша їжа. І що б там не було, а ми задоволені. У нас шикарний гість, дуже гарний. Поки він там їсть, я теж готую собі смаколики. Все готується в мене, як ви знаєте, в духовці покажу, як я готую собі їсти. Це куряча грудинка, ось так вона виглядає, нафарширована сиром і трішки копченої ковбаси туди кладу для запаху, скажімо. Грудинка тоді міняє свій смак, робиться такою, як прикопченою. Хтось сказав, що треба менше їсти, тоді худнеш. Це окрема розмова. І трошки менше від, від цього, навіть по калоріям, тут дефіцит калорій і величезний. Також я дуже полюбляю ось такі кораблики. Я їх фарширую часто фаршем. Із отаких, те, що вибираю м'якоті, роблю або ікру, або це я фарширую беконом з яйцем і засипаю сиром, саме ось таким, як я кажу, бекон говяжий. <laughs> По кольору у нього достатньо такий червонуватий. Накриваємо сирочком і все це йде готуватися у духовку. Я дуже люблю запечений перець, я його кладу всюди, де є тільки свіжий і є містечко, я ось так накладаю, щоб трішечки пропікся. Дуже смачно, коли ще можна його посипати часничком. В основному такого плана є моя вечеря. Ну, як же ж без солоденького? Я показувала, що роблю і зефір, і ось таке желе роблю. Тим більше тут п'ятдесят грамів і практично немає цукру. Тобто ідеальний смаколик. Тут є і кисломолочний сир, творог, і овочі, ой, вибачаюся, і фрукти, лимон, сок тут є. Ну і як же без улюбленої шарлотки. Вона теж практично без цукру. На низ я кладу завжди яблука. Ну, а зверху, оскільки була полуниця, то полуниця із виноградом. Це Мишко у нас часто і густо не доїдає те, що ми кладемо у сумку, і вирішила покласти полуницю і виноград зверху, бо, самі розумієте, він це стікає дуже швидко. Ну, в результаті вийшов такий смаколик. Ну, хто цікавиться дієтами, розуміє, що їсти можна все, але в розумних, як ото кажуть, об'ємах. Звичайно, це я не з'їдаю все так, це просто, пам'ятаєте, мій шорс по боротьбі з депресією. Звичайно, хочеться дивитися на життя з гумором, не забувати, що ми живемо всього лише один раз, і не можна піддаватися ні депресіям, ні тому, що кажуть тобі в обличчя деякі людці. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім миру і перемоги.